У нас сьогодні гість. Вушка заховав, згорнувся в клубочок, ніби зажурився. Давайте запитаємо в зайчика, чому він такий сумний, чому плаче?
Казочки, вірно, страшний зір, я від нього так втікав, що аж вістику із кисті. Кисті так багато сторінок, що аж я не знаю, як повернутися додому, що кажуть.
Не плач, зайчику, зараз дітки тобі допоможуть. Давайте, дітки, ми будемо загадувати загадки, а зайчик відгадає, його казочка чи ні.
Рівна хатка є у літі, в чай болоти, чай ледить. Та на вдячка кабан бідить, що є вовк і де ведмідь. Кожен хаті хоче дить, то до діло, то летить. Що ловити, чадлив рукавиця.
Зайчику, твоя казочка.
Моя казка. То тільки для баби, якого вона в вікні, та закінчився зайчиком співом пісні. Це не моя казонька. Дякую вам, мабуть, іншому зайчику співав пісню.
Пішов дід на город, зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Росла ріпка, росла, була як кулак, потім як два, а потім стала як дідова голова. Гуп-гуп. Взяв він ріпку за чуб, за руки дай, дай, дай. Тягне, потягне, упирається руками, ногами.
Рука.
Мучився весь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Як
Кличе дід бабусю.
Баб. Бабо, не сиди, та не рибку допоможи.
Іде бабуся. Дід ріпку за чуба, баба діда за торочку, тягнуть, потягнуть, впираються руками, ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить в землі, Як пень?
Як Пень.
Гукає бабуся внучку.
Внучка, не сиди, нам рібку вирвати поможи.
Біжить внучка швиденько на город, бере бабусю за спідничку. Дід ріпку за чуба тягнуть, потягнуть, впираються руками, ногами, промучилися весь день. А ріпка сидить в землі, як пень.
Як Собачка.
Вибігли собачки, вхопилися один за одного, дід ріпку за чуба. Тягнуть, потягнуть, упираються руками, ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Я сиди. Я рібку зараз.
Прибігла кішечка, вхопилися один за одного, дід ріпку за чуба, тягнуть, потягнуть, впираються руками, ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Вам. Я тебе. Мишка, не сиди.
Прибігла мишка, вхопилися один за одного, дід ріпку за чуба, тягнуть, потягнуть, упираються руками, ногами, вирвали ріпку, всі попадали, а мишка шусть і в шпарку. Що, зайчику, твоя казочка?
Моя казка.
Давайте ми зараз послухаємо пісеньку, можливо, зайчик впізнає свою казочку.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостика замету, ніжками затопчу.
Я твоя казочка, тільки забув я.
То як називається казочка?
Залежа. А як це мені подобається свою казку?
У цьому, зайчику, ми тобі допоможемо. Наші дітки зараз перетворяться на артистів і разом з тобою потраплять у казочку.
Я буду великий світ, люди його усіх повіт, а ну з хати вилізай і зайцями образай. А птичко, сіюмака, я сидити, як собака, то хатиці я оцю, а ну чекай на стіл. Я не боясь, Ще воно буде знати. Ме. Дякую, малята, що допомогли мені потрапити у казочку. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.